Всіх вітаю. Просили зробити заміри оприскувача. Зараз спробую заміряти. Рулетка є. Отож, почнемо з штанги. Середня частина. А, боже. Так, середня частина у нас має метр. Метр, висота двадцять сантиметрів. Потім наступний, наступна частина дев'яносто сім. Та, в принципі, тут можна і метр робити. Тут не принципово, я за замірами сильно не ганявся. І край. Край у нас має вісімдесят сантиметрів. Загалом, якщо брати від центру, якщо брати від центру, то, ну, певно, звідси краще буде. От, від центру, від краю до центру у нас є два двадцять п'ять, тобто разом буде чотири з половиною метра весь захват. Кожна форсунка розташована на відстані п'ятдесят сантиметрів. Тобто крайня форсунка ще двадцять п'ять сантиметрів перекриває сюди. Загальний захват у нас виходить п'ять метрів. Е, так, штангою зрозуміло, тут єдиний нюанс, оце вухо ближче йде на два сантиметри, це далі на чотири сантиметри, щоб штанга вільно складалася. От. Так, рамка сама під бочкою. Рамку я варив під свою навіску. У мене тут ширина виходить сорок сантиметрів, ідеально стає. Через те я робив таку рамку. Тут доварював я ще з краю, розширював, тому що думав, що бочка буде вужча, я планував на сто літрів брати. І, і взагалі, якщо брати бочку, то бажано брати вищу, ніж ширшу. Легше буде воду всю з неї витягти. Тому що чим ширша бочка, тим вода більш розходиться. Наприклад, тих самих п'ять літрів влиєш, вона по дну розійдеться, насосу майже, насос її майже не захопить. От.
Мені приходиться, коли мало води, я скручую центральну тягу, нахиляю сюди, тому що забір води в мене в цьому краю. І тоді вибирається вся вода. Отож, сама висота оцієї рамки двадцять п'ять сантиметрів. Ця у нас зварена з профілю е, боже, чотири на два, трійка, здається, товщина. Так, ширина сюди. Ширина сюди без кріплення на навіску сорок, сорок п'ять, можна сказати, і п'ятдесят один даже до краю. Е, тут трішки ширше, а до краю виходить сорок дев'ять. Е, тому що тут під, під кутом іде оця, ну, я думаю, на камері видно. Сам цей механізм має сімдесят сантиметрів висоту. Зараз штанга стоїть до землі. У нас від форсунки п'ятдесят сантиметрів. Тобто сильно низько його не опустиш. Рекомендовано, здається, п'ятдесят сантиметрів, щоб було. Тобто оці отвори, що я сверлив внизу, вони якби тут і не потрібні. Е, можна тільки, ну, десь, я думаю, з оцього отвору і догори більше отворів і не потрібно. Тут, звичайно, можна зробити, щоб на тросу підносити, але штанга не важка. І я думаю, тут проблем немає її піднести. По крайній мірі, в мене, в мене проблем з цим не було. За рамку сказав. Тут також той самий профіль, тут теж чотири на два трійка, тут два на два трійка. Тут шинки доварював кріплення на форсунки. Просто шматок шинки, отвір і приварював до профіля. Так, що би ще таке розказати, що би знизу показати. Так, в попередніх відео там вже було видно, як тут в мене все влаштовано. Забір води, два фільтра. Тут, в принципі, не принципово, як ці всі кріплення, бо залежно, які хто собі мотори ставити, можна це все відрегулювати. Фільтри і насоси два. От. Ага, ширину сказав, довжину сказав, висота також є. В принципі, по розмірах, напевно, що все.
Отаке. Ну, звичайно, якщо якісь будуть ще питання, пишіть в коментарях, можливо, що не озвучив, то, звичайно, допоможу, щось підкажу. Все, дякую за увагу. До побачення.